Так, всім привіт, товариші риболови. Хотів би вам похвастатися своєю розпаківочкою. Це я скупився в флагмані на ранній сезон тарані, там по ранньому карасику. Ну, це більше акцент буде на ловля фідером по тараньки. Давайте подивимося, що я тут прикупився собі. В цьому году буду тестувати різні отакі ліквіди. Е, Робоча тема. Будемо дивитися, це таранько, потім пшикалка, мотиль. Далі у нас для повідків нуль один. Тоже хороше. Три кормушки на фідер. тридцять грам, такі легенькі. Дальше, а все, обалденна тема, друзі, всім рекомендую. Тому що мене задовбало вже. Постоянно ото лазить по ту коробочку з мотилями, постоянно десь вона валяється, а ще як багнюка, то взагалі незручно. А так на ногу так ляп сюди. Десь відкрив, взяв мотиль. Та я думаю, сюди можна і насипати і опариша, щоб вместе вони там сиділи. Хороша штука, офігенна, він не буде мерзнути. Ну і саме, саме, саме жирне, що я собі взяв, це у нас дві пачки такої прикормочки. Також забувся вам показати, що ж взяв разний такий інвентар для монтажу Running Rig. Минулий сезон я повністю одловив на цьому монтажу, офігенний. Це скользящий монтаж. Для цього нам потрібно, до речі, буде пізніше відео, як я делаю цей монтаж. Там дуже просто. Ось, повністю в флагмані є вся інвентар, весь інвентар для цього монтажа. Це у нас бусинки ось такі я беру. Розмір S, потім, вірніше, бусинки, кажу, вертлюжки з бусинками, потім бусинки ось такі маленькі, акуратні. І ось такий беру готовий вже фідергам, не купляю, то не в'яжу його, чесно говоря, впадло. І він не так дорого стоїть, цей готовий, щоб, блін, тратить на нього время. І також, що я ж все ж таки я вам хотів показати, це ось о, просто, як то кажуть, імба. Ось такі купив, затарився прикормочкою на весінню таранічку, чорна прикормочка різних вкусів. Офігенно работає. Будемо трошки додавати туди пшена, я думаю, вообще тема. Короче, ось так затарився на весінню тараньку. Крючечки ще такі є. Крючки вообще копійки там стоять, але вони офігенні, типа. Мені пачки хватає на декілька рибалок. Такі на таранічку. Якось так, короче, такі покупочка була у мене, такий комплектик на весенню тараньку.